Ну що? Так, у нас ще залишився оцей дракон. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, KOVI, звісно, знаю, але яка моделька, не знаю. Е, зараз буду все це прибирати. Виведу цих два дракона. Вже треба повивозити всю свою макулатуру з металом. І почнемо збирати, розпаковувати. Я все це постараюсь показати. Ну, все. І так, всім привіт. Е, що у нас сьогодні на збірці? Те, що я казав, у ящику стояло, я вже розпакувався повністю. Це в нас Advance е, двісті п'ятдесят. Так, приходить даний мотоцикл у таких облаштунках. І на його коробочці я розложив все, що вам доведеться зібрати. Почнемо з самих громістких деталей. Колесо, е, наша вилка, пара. Далі крило, захист диску переднього тормозного, два захисту на вилочку. Так, у нас захист іде е, під рамою, тобі ж мотору, захист рук, е, він незвичайний, якщо я не помиляюсь, з металевими, так, з металевими вставками, кріплення до них, кріплення керма, е, підніжка бокова. Так, траверса у нас повністю розбірна, вона йде вже з замком змонтованим, ось вона, треба було е, поруч покласти. Це у нас віська з втулками на переднє колесо, ролик для цепки, фара наша, два поворотники для неї, кермо ось в такому буде вигляді, пульт. Потім, що у нас тормозна система повністю знята, але вже стоїть наш датчик швидкості. Так, приборка у нас залишилась стара, підніжечка на переключення передач, акумулятор, як звичайно має це бути, підніжка водія, тут комплектуючі до всього цього, що вам треба буде зібрати. Але, як я ще зазначив, на прогресії також стоїть там один болтик, один в тому пакунку знаходиться, один у нас уже стоїть знизу. Ну, що у нас на місці залишилось, це у нас ручка газу. Ось так от, і на сцеплення. Ось така комплектація. Надіюсь, що нічого не забув вам показати в данішньому варіанті.
<laughs> З чим вам доведеться стикнутися. Так, помазочка є, але ми все це перемазуємо так, як мається бути, тому що його мало. І буду використовувати калієву. Також буду прогресію трішки набивати. От. Тому що там більш за все нічогісінько не буде. І вже як зберу, по традиції, зніму вам, як він працює. А, ще забувся, у нас така подушка на кермо і наші дзеркала. От і все, любі друзі. Обняв, перевернув. Па-па.